Завдання ускладнюються. Тепер бійці вчать нищити дрони з пікапу на ходу.
Отже, коли ми працюємо з транспортного засобу, незалежно пікап, вантажівка, броня, є головне правило, головна умова, правило трьох упорів. Тобто перший упор вкрай бажано, щоб це була спина. Не жопа, жопу ми не рахуємо, спина. Другий упор, якщо ми е, працюємо з цього боку, тут і третій, е, так як тут кузов доволі большой, ну, отак я можу дотягнутися і вести вогонь.
Машина смикається з місця, гальмує, стрибає на ямах, а стрільці мають тримати зброю в упорі, не втрачати контроль і одночасно ловити ціль.
Працює.
Ось, власне, в таких умовах хлопці та дівчата а, відпрацьовують стрільбу по тушкам.
На ближніх дистанціях від двадцяти до шістдесяти метрів надзвичайно ефективний тільки дробовик, саме в форматі знищення еф пі ві-дронів. Розглядаємо, розповідаємо бійцям, бійцям про альтернативні засоби. Це може бути і сіткомети, це е, дробові набої по типу горішок, там калібру п'ять п'ятдесят шість, п'ять сорок п'ять, але вони в порівнянні з дробовим в рази менш ефективні, ніж все ж таки е, дробовики, тобто гладкоствольна зброя дванадцятого калібру.
Це одне із найефективніших на сьогодні, тому що взяти там двадцять третій двадцять четвертий рік, ми ще працювали зі стрілецької зброї. Зараз у підрозділу є можливість закупати, тобто військовослужбовцям отримувати рушниці дванадцятого калібру. І вже неодноразово це рятувало життя.
Курс «Дроноцид» був створений інструкторами чотириста тринадцятого окремого полку сил безпілотних систем «Грейд» з метою покращення професійних навичок власних бійців, але дуже швидко він отримав шалений попит у інших бригад та підрозділів. На сьогоднішній день саме дробовик лишається єдиним ефективним методом захисту від ураження еф пі ві-дроном, коли РЕБ-системи не спрацьовують.